Привіт, з вами Anton Ua. Сьогодні ми знімаємо сезон виживання сто днів в Майнкрафті. У мене обновили і мене можна включити та, таку функцію, де можна бачити ігрові дні. Давайте подобуваємо трохи дерева. Що таке імба біом? Йду, йду там трохи дерева порублю. Не ж. Тоді побудувати, щоб було весело і круто. Опа, опа. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Давай, давайте добудемо ще одне дерево і підемо зробимо невеличку окантовку, я зможу, я зможу собі печиво робити безкінченне. Там я буду садити собі все, садити, садити. Давай вже дім будувати. Дуже гарно зробити дім крутий, щоб прям офігіти, щоб всі офігували від мого шедевра. Ні, давайте. На. На. Раз. Є. Знищено. Взяв, знищив. Круто. Де скрін? Ні, давай будемо тут будувати, давай будемо десь тут. В... Ні, тут, тут лава таке. Во, тут. Круто, так буду будувати. Як будувати? У мене ідея. Буду такі. А не тут товсті. Підвал буде. Буду щось ховати, а що? Я не скажу вам. Та просто будемо підвал мати. Буду в підвалі щось зберігати. Що не знаєш. Ого, яке дерево велике. Ех, ох, я можу долізти. Да, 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 так, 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 так. Ні. Як довго я в шоці.
Аж знаю, що хочеться. Ну, слушай, прокукурікую слово кукурік. Ніж добуду то дерево, а вже все. Це може, через те, що, це може через те, що я був на ліані і сів, вона заповільнює. Отже, так певно вечеріє. Не! Не! Ходяче м'ясо. Давай, давай зробимо кольор, як мій любимий колір. Ні, мій любимий не синій, чорний. Подобається, а так хай буде. Буде ліжко синє, буде чорних кольорів. Так. Дім буде не прям величезним. М-м. Речі. Які речі? Дерево кінчилось. Осел. Осленя мале. Біжим, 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 біжим. Куди біжим? Не знаю, куди біжим, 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 біжим. А, опа, знайшов. Так. О. Давайте, не знаю, що робити. Давайте будемо садити зараз. М-м, як називається? Ого, рецептів. Хліб. А. Я пам'ятаю, що мене хліб показує, бо в мене був хліб. Все. Робимо свій бізнес. По продажі того. Як називається? Не дерева, а чогось. І я ще думаю, може того тижня, або на наступний, або завтра, або післязавтра, я не знаю. Того тижня або на наступний викласти відео продовження Бравл Старса. Можна? Так. Бамбук. Що? У нас бамбукове дерево. Під мост. Я це той добуваю. О! Кавуни. Напишіть, напишіть, хто любить кавунів, слово кавун. Подивимось. Ого! Ого, деревце! І ну, йой! Ми будемо тут туди і то дерево зрубаємо. Ну, то потім дуже багато ресурсів.
Так. У нас ще день не закінчився. Чи день не йде? Ви знали, що один день в Майнкрафті йде, йде двадцять хвилин? Не знаю, чому так. Пес, який гарний пес. Не покусі, не покусі. Я можу його покормити? Я хочу пса покормити. Дай мені пса покормити. А ти не любиш таке. Ой, це ж пса. Ти попугай. Не. Я не замітив, що в мене кайло зламалось. Я не знаю. Я в шоці. Як я так не замітив кайла, що воно тріснуло. Коло мене три біоми, я в шоці. Так. Опа. Рости моє золото. Блін, no. Я не так поставив, от, блін. От. Тепер правильно. От. О. Можна, можна тимчасово тут дім зробити. Так. О, паш, у мене ти. Раз. Де шукається мангрова колода? Де вона, де вона знаходиться, не знаєте? Бо я не пам'ятаю. Та я й не знав. <laughs> Я ж тут я не пам'ятаю, де вона береться. Вона ніби береться в болотах. Ніби. Я бімж. Ні, я добуду камінь, зроблю кам'яну сокиру, ще добуду чуть-чуть деревця. І піду добудую, зроблю ліжко і лягаю спати. А, здесь всього вісім хвилин. Добре. Так, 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 так. А, страшно, пепець. Ну.
Страшно. Не зайшов. Акуратно. Блін. Треба чотири штучки, щоб я коли було, щоб не все з'їсти і все мати собі. Осінні. Треба мені крафти всі. Все, я думаю. Боже. Блін, вже почала спавнитись. Мені би треба добути два дерева. Мені, думаю, того вистачить на... Називається. Ну, вистачить мені, коротше. На що? Не пам'ятаю. Я придумав, як зробити гарний гарний будинок. Все. Я перше думав зробити з акації, бо там є у мене, у мене, у мене дуже багато акації зараз. А потім я побачив. А потім я побачив. А ні, я згадав, що в мене нема спавну. Мені треба проходити через всі чудес світу. Ой, то куди я таке треба зробити? Двері. Три пари дверей. Блін, ну що тут, що тут, яке таке, як називається? О, я забув, як називається ту скриню. О, якраз. І зараз у мене буде... Ліжка не буде. Ну, ще вигідно. Два смолоскипа. Так, найкращий захист. Так, можна буде зробити. А, не два, а... М-м, та буде гарно виглядати доволі. Такий, от, скажімо, пляжовий. Не пляжовий. Пляжовий дім. О! Не знаю. Придумайте самі назву. Так. Ось.
Нападаємо! Опа, опа, а! Другий напав, другий напав, другий напав. Фу, напав, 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 відбив. Ой. Є, нарешті можемо поспати. І ми вже, як можете глянути з, з, зліва, ми вже проспали один день. Ми вже, ми вже прожили. Я не згорів туди. Ура! Випали кістки. Кістки, кістки. Ох, чому не повезло так на кістки? Опа. Мені треба хавчик. Нема хавчику. Хочу хавчик. Хавчик. Є. І ще один зараз. Є. Йду ще три Д. Ні, чи треба поставити, треба розібрати дещо як. Раз. Йой! Хід нас буде йти з цієї сторони. Тут. Я в два став чи в один? А, це треба в два, я заб... Чи в один? А, в один ставимо. Я забув, що ми в один ставимо. Тут поставлю. Три, три, три. О, так. Йду знов по дереву. О, коровка. Все, проблема в мене вже майже кайл сокира скінчилась. Я в шоці. Я зараз буду вчити. Давайте. Є, єбой. Давай, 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 давай збирати. Я ж не знаю, поки скільки воно там переживати. Я ж думаю, буду за кадром щось робити теж. Бо треба трохи розживатися. Щоб були хочу на наступне відео, щоб щоб було хоч залізо, камінь. Дім трохи був добрий, підвал, підвал був застроєний, потім дім зробити. Не як то все робити. Ну, то якось будемо робити. Ой, зараз сокира трісне. Боюся. Є. Добре, скільки вже ми знімаємо? п'ятнадцять хвилин. Так. Збираємо всі ресурси.
Стій! О! Попугай. Я Херобрін. Я страшний. Я супер точний міткий Херобрін. Не, я Херобрін супер крутий. Так. Ось то мене, то мене там своє. Телеграмчик. Ось то мені прислали. Може, друг, яким я катаюся на ровері. Я тільки тут зробив. <laughs> Я тільки тут такий малий буде. Та пофіг. Зійде і так. І, і так. Зійде. О, блін. Ой. Ми за одне відео зробили майже каркас будинку. Давай, давайте ще добудую той же каркас. І все. Панда! Чорна панда. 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 О, блін, я забув, у мене кайло зламалось. Давай, давай хоч пошукаємо, пройдемось, пошукаємо бамбук. Ну я в шоці, яке дерево там велике. Бамбук, бамбук, бамбук. Бук, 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 бук. Два бамбука, два бамбука, два, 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 два бамбука. Легше. О, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дощ. Ура! Ей, иди сюда. Дощ. Бамбуковий дощ. Боу, дощ. Бамбучовий. Є. Ого.
О, ось, ось. Та папушка. Попугай на мені? Попугай, попугай зі мною. Вау. Все. Чекай, мене... Ні, тут, тут що там, то мені дорого, тут дорого. А мені обійшлося. Зараз буде. Перевіримо. Бо більше популярних блогерів вони в той добували то все мечом. Реально то швидко, я не знаю. Ні разу не пробував. Може, реально швидко я такий па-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 па. І буде бамбуку у нас довго. Бамбуки робити. Так. Раз. Ага, в мене є. Все. Зараз. Раніше. Вот, блін. Да. У-у-у. Бамбуку тут не лишиться. Так. Во. Єбой. Я прийшов за тростиною. Що? Коричнева панда! Я перший раз її бачу. О, хоч куш, їж, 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 їж. Ох, бамбук у мене. Але ще й знайти червону. Попугай сто процентів вилетів. Від мене попугай втік. Попугай сюди, де ти вже? Сюди. Я в шоці. Треба, треба її забрати. Якось. О, яке тут, який дощ. Не зря я брав з собою, робив пару мечів, воно так швидко йде імба. Мені дуже подобається. Але, але я в шоці, я перший раз бачу, нахожу сам, ну, в Майнкрафті. Блін, я тут зламав червону панду, я в шоці. Ти що в мене що зліз? Малий.
О, є. Думаю, ще чуть-чуть. Та мені треба того, бо мені так, мені так тут потрібен той бамбук, бо я буду ж робити той, не, ну, стіни бамбуку. Дуже гарно. Та думаю, хватить того всього. Добра мені. Треба панду забрати, я заберу панду з собою. А, я забуду то, я про то, я, про що я, про що я їй приш... По що я їй прийшов. Бляха, не можу виговорити. По що я прийшов? По тростину цукрову. А, не цукрову, трос... тростину цукрову. Ммм, ну просто от. Вер... Верстак. Угу. Так. Два. Все. Панда. Іди сюди. Чекай, таки трохи розчистив місце, територію. Стій, стій, панда. Не поставила вона така велика панда. Але гарна. Стій! Попугай! Панда. Ну, іди сюди. А, вона ходить за бамбуком. Я понял, треба бамбук просто зібрати, зібрати. А, біда. Ти мій, ти мій. І що робити? Ну, викину один. Два. Раз, два. О. Ну, два попугая собі. Крутий я два попугая мати. Ну, я знаю, як його приманити. Все. Він йде до бамбука.
Не є моя попугая. Мій вірний брат. Все. Продрявуємо. Хід мені. Я ж тут пандуху вивіз. Бою. Де моя та? Де друга? О. Опа. Чо це так довго? Поясніть. Ну, мені пофіг. Я моя. Ось. Моя задача позабрати панду. Пантеру мою. О. Стоп, вийти, що вона? Де я тут дів? Де я тут залишив свій верстачок? Знайшов. Все, панду. Мою любиму, треба зробити з того всього бамбуку. Називається блок бамбуку. Ми там побачили данж, який я доволі рідко нахожу. Він, він, він рідко дуже появляється в мене. Ой. Та що толку не появляється в мене, я в шоці. Все, ми маємо це зараз все зробимо. Це за. У мене мало хп, боюся. Ні! Ну добре, всім па-па! З вами був. Всім па-па, з вами був Anton Ua. До нових зустрічей. Па-па-па-па!